У Покровську триває комплексна операція зі знищення витіснення ворога, до якої залучені, зокрема, сили спецоперацій СБУ та ГУР. І нібито сам Буданов нині перебуває там. Ну, поки що такого підтвердження немає, але в соціальних мережах дуже багато фотографій, повідомлень і дописів про те, що він там керує операцією. І Сирський говорить про те, що продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі, Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Тим часом офіційно 7-й корпус ДШВ заявляє, що українські військові зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська. Будемо сподіватися, що ситуація там справді буде покращуватися, стабілізуватися щонайменше. Вдається силам оборони звільняти окремі села, але окремі і втрачають, а каби долітають уже до Полтавщини через всю Харківську область, майже дістають Полтавщини. І командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту, і каже, ну ви знаєте, російський газ горить дуже гарно. Я вбачаю, звісно, в таких заявах багато пропаганди, яка необхідна нам, безумовно, і вірю, надіємось усі, що таких ударів по території Росії буде більше. Росіяни мають відповідати за свої злочини в Україні. І я буквально вчора детально говорив про ці заяви гучні з боку української влади щодо ракет «Фламінго», ударів по території Росії. В ефірі телеканалу «Апостроф» мав нагоду спілкуватися безпосередньо в студії. Залишу вам посилання на цю тривалу дискусію, котра була на Апострофі, в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. За моїм переконанням, сьогодні Україна також демонструє свою суб'єктність і не лише словами, а і діями на тлі можливих майбутніх переговорів, яких нібито не дуже видно, але зверніть увагу, що дуже багато заяв і з боку Штатів, і Росії, та навіть того самого Китаю, європейців, свідчать про дуже високий градус напруги, який, як правило, є передумовою для безпосередніх дипломатичних контактів. За цим слідкуємо, друзі. І Зеленський зробив кілька заяв, які мені особисто засвідчують про його соціальну орієнтованість з огляду на можливі вибори в Україні. Ви знаєте, що бюджет 26 року має дуже багато розширених соціальних ініціатив, які лунають з уст президента. Він, зокрема, вже сьогодні анонсував програму, за якою українці зможуть безкоштовно скористатись поїздками Укрзалізниці у межах 3000 кілометрів. Ну, то була Вовина 1000, тепер будуть Вовині 3000 на залізниці. Я вважаю, що дуже хороша ініціатива, і дійсно багато громадян користуються послугами Укрзалізниці, стосовно якої дуже багато нарікань про її прозорість, корупцію і так далі. І Зеленський каже, якщо це підприємство буде витрачати гроші на благо громадян, цьому немає абсолютно нічого поганого. Він говорить, програма зараз пропрацьовується, і оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству, наголошує він.
І також він доручив уряду до 15 листопада сформувати пакет програм, які запрацюють уже в грудні. Мова йде про зимову підтримку. Зокрема, йдеться про фінансову підтримку як минулого року, а також окрему програму тим, кому найскладніше, самотнім людям, багатодітним родинам, людям у зонах бойових дій тощо. Деталей поки що немає, але я думаю, нам їх представить згодом пані Свириденко, прем'єрка України. Зеленський також пообіцяв зберегти фіксовану ціну на газ та електрику. Ну, як бачите, ринок у нас працює так, як вирішить президент, точніше, він не працює. І президент додав, що розширюються і медичні програми. МОЗ готує проект чекапів, перевірка здоров'я, яка має запрацювати в січні. Дуже багато сьогодні було озвучено Зеленським заяв про соціальні ініціативи, власне, від нього. Тому я вважаю це дійсно можливою підготовкою до майбутньої виборчої кампанії. Уряд тим часом заборонив тимчасово експорт необробленої деревини. Рішення передбачає ліцензування експорту, нульову квоту до кінця року. Залишилося часу до кінця року не так багато, всього-навсього 2 місяці. А це рішення обумовлене складним етапом майбутнього опалювального сезону, коли в нас винесли на 60% газосховища. Проблеми з цим точно будуть відчутні. Слава Богу, що на сьогоднішній день погодні умови складаються для нас найкращим чином. На вулиці справді для листопада дуже тепло. Опалення не потребує великих затрат, але те, що рішення уряду про заборону експорту нині є, свідчить і про загрозливі тенденції, і я вважаю про правильність такого кроку. Хоча дійсно запитань до уряду та до влади щодо організації опалювального сезону цього року буде дуже багато. Болгарія ж розглядає можливість звернення до Сполучених Штатів Америки з проханням про звільнення від нових санкцій, які запровадив Дональд Трамп проти російських компаній «Лукойл» та «Роснефть». Чому суть Болгарії? Ну, вже знаєте, що Німеччина отримала виняток для «Роснефть Deutschland». Болгари теж на це подивилися і вирішили піти тим же шляхом. У Болгарії розташований великий нафтопереробний завод у Бургасі, який належить «Лукойлу» і забезпечує до 80% пального для країни. Російська компанія традиційно має значний економічний вплив на Болгарію, про це пише видання «Політико», нагадую, друзі, а сам завод раніше пов'язували з використанням лазівок у санкційних режимах ЄС. За словами джерел, болгарський уряд вже звернувся до Вашингтона із запитом, як потрібно оформити прохання про відтермінування дії санкцій після їхнього набуття чинності 21 листопада. Ну, просять таку собі, знаєте, як кажуть, рибу. Дайте нам зразок листа, як до вас звернутися, щоб ви ухвалили відповідне рішення.
Болгарська влада занепокоєна, що через санкції завод може припинити роботу, якщо банки відмовляться його обслуговувати, і це призведе до дефіциту пального і, відповідно, протестів. І проросійський настрій на тлі такого рішення Трампа у Болгарії можуть суттєво зростати, а влада, яка часто дивиться в бік Росії, скористається цим моментом.
Український оператор дрона, який працює в районі Покровська, повідомив, що ворог намагається тактично ізолювати окремі українські позиції. Речник однієї з українських бригад зазначив, що ситуація з постачанням у цьому районі залишається складною, проте російські війська поки не змогли перерізати українські шляхи сполучення. Ну а тим часом також військові з Мирнограда підкреслили і підтвердили, що російські підрозділи на півночі Покровська та північному сході Мирнограда діють упевненіше. За їхніми словами, оператори російських FPV-дронів працюють на відстані, з якої можуть загрожувати українським логістичним маршрутам між містами. Один з офіцерів української частини повідомив, що росіяни практично контролюють вогонь уздовж вузької дороги, якою доставляють ресурси до Мирнограда. Через активне застосування дронів і динамічні бої ситуація на фронті поблизу Покровська залишається напруженою. Ну і наголошуємо на тому, що у ГУР наголосили на ці території. Мають вони дійсно дуже велике значення для української логістики на напрямку Покровська, а геолокаційні кадри показують момент висадки десанту з вертольота УАН-60 Black Hawk в районі, який ворог вважав під своїм контролем. А 1 листопада Міноборони РФ нібито заявило, що вони начебто відкрили український контрнаступ, відбили його так і відкрили вогонь, а водночас навіть російські воєнні блогери визнали, що українським вертольотам вдалося без втрат діяти в зоні, насиченій російськими дронами, що ставить під сумнів ефективність російської системи ППО на цьому напрямку. Ну і дійсно бачимо з вами про те, що головком Олександр Сирський коментував ситуацію. Він говорив про те, що у комплексній операції беруть участь підрозділи ЗСУ, оператори дронів і штурмовики, а також зведені групи сил спеціальних операцій СБУ та Головного управління розвідки. Ну і додав головком наступне, далі цитую: «Продовжуємо звільнення і зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо». Тож не потрібно ні в якому разі сіяти паніку, ми довіряємо лише перевіреним джерелам. Якщо говорить головком Сирський, ми йому, звичайно, що можемо довіряти. Адже дійсно бачимо з вами, що ситуація на Покровському напрямку, вона дуже і дуже гостра. Це дуже легко прослідкувати, відкривши навіть банально мапу Deep State. Ми з вами це прекрасно розуміємо. І знову ж таки бачимо, що Дуже важко, тому що рашисти постійно лізуть, лізуть як таргани, намагаються чинити свої наступальні операції, подекуди в них це вдається, подекуди ні. Але те, що вони зайшли в місто, їхні ганчірні триколори, які вони начебто десь вішають і тому подібне, ми з вами прекрасно розуміємо, що все це фейк. Тим паче ситуація на фронті, вона дуже і дуже динамічна, вона змінюється постійно, тож ми маємо з вами бути до цього готовими. І ми маємо, в свою чергу, підтримувати наші Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Про це давайте також не забувати з вами, шановні глядачі. Тож, будь ласка, якщо ви бачите десь перевірені збори, обов'язково донатьте комфортну для вас суму, яку ви можете задонатити. Ну, а якщо немає змоги, поширення – це також дуже велика допомога, адже чим більше людей побачить ці збори, чим більше людей доєднається, тим більше ми допоможемо нашим захисникам та захисницям на фронті, тим людям, які на нулі, які перебувають у дуже-дуже складному становищі, які кожного дня ризикують своїм життям. Хто як не ми будемо їм допомагати. Ми, звичайно, з вами також про це пам'ятаємо і це розуміємо. Ну і нарешті про бавовну. Про бавовну на РФ, адже сьогодні в Туапсе було бавовняно, я б сказала, адже СБУ спільно з силами оборони успішно відпрацювали по нафтотерміналу. Зафіксовано 5 влучань безпілотників. СБУ і Сили безпеки та оборони завдали успішних ударів по нафтотерміналу в Туапсе Краснодарського краю. У результаті філігранної роботи уражено танкер та інфраструктуру порту. Про це поінформувала джерела LBUA в СБУ. Безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» СБУ у взаємодії з іншими силами безпеки та оборони вразили танкер і навантажувальну інфраструктуру нафтового терміналу порту Туапсе, Краснодарський край РФ. Зафіксовано 5 влучань безпілотників. Унаслідок прильотів загорівся танкер та виведено з ладу щонайменше 4 нафтоналивні стендери, що здійснюють завантаження та розвантаження танкерів. Пошкоджено також портові будівлі, інформує джерело. У порту Туапсе розташований нафтовий термінал і нафтопереробний завод, який належить компанії «Роснефть». Служба безпеки продовжує завдавати ударів по нафтопереробній інфраструктурі РФ, яка дає ворогу ресурси для агресії проти України. Допоки війна триває, бавовна на російських НПЗ і далі яскраво палатиме, наголошує джерела СБУ. Ну і нагадаємо, що також у ніч на 2 листопада українські безпілотники здійснили масштабну атаку на енергетичні об'єкти Росії. Під ударами опинилася Курська, Липецька, Краснодарська області та місто Орел. Також Туапсе виникли пожежі, адже було пошкоджено танкер. Ну а на ТОТ Луганщини сили оборони атакували 4 підстанції, зокрема і Алчевську.
Ну і про те, що в глибині Російської Федерації, в глибини так РФ було атаковано з нашими збройними силами України 5 підстанцій. Давайте ж детально з вами про це поговоримо, адже інформація вона постійно оновлюється, і з останнього вже наприкінці сьогоднішнього дня, 2 листопада, з'являється інформація і від командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді з позивним «Мадяр». І він повідомляє у своєму телеграм-каналі про те, що українські війська вразили 5 підстанцій в глибині Російської Федерації.